Якщо в місті був острівець світла, який місцеві охрестили Лас-Вегасом, то і він зник. На колись яскравому поштовому темрява. Хіба що біля маленьких ресторанчиків мерехтить ілюмінація. Підприємці не бажають втрачати клієнтів, тож вмикають генератори. Люди, які поспішають у справах, вже звикли до монотонного деренчання агрегатів.
Треба трошки продумати про тих хлопців, які зараз у грязюки, у багнюки, у холоді. Оце про них. Їм важче, ніж нам. Ми якось протримаємося.
Прогулюємося, да. Нема світла вдома, просто гуляємо. Жаль, тільки що нема світла в Дацевському парку, в парку Правди. Геть взагалі нема нічого. Ми туди ходили.
А так рятуєтесь гулянням.
А так рятуємося гулянням.
Зарядки, павербанки, відсотки на батареях телефонів – про це усі думки.
Незручності, ну, звичайно, вони є, але встигаємо. Підлаштовуємося і на роботу беремо, займаємося, встигаємо потихеньку.
Слово «генератори» вже міцно увійшло в щоденний лексичний запас кожного українця. За популярністю в інтернеті запит, упевнено, тримається на третьому місці. Попереду хіба що слова «війна» та «шахеди». Продажі генераторів з початком тривалих відключень зросли на чверть. Коло споживачів цього обладнання обмежене. Ними можуть користуватися тільки мешканці приватних будинків і підприємці.
Є бензинові, інверторні, дізельні генератори, є різної потужності, є на 220, на 380, якщо щось потужне, якщо це підприємство, то є на 380. Також є звичайні генератори, які можна використовувати вдома, але ні в коєму разі не ставити в квартирі чи в домі, треба виносити їх на вулицю, тому що вони дуже небезпечні.
Майже кожен підприємець до цього часу придбав генератор. Бізнес не повинен простоювати, упевнені у цій крамниці.
У нас були зарядні станції, вони вже розрядились повністю. І зараз ми підключили вже генератор, тобто працюємо на генераторі. Тобто все для того, щоб покупці завітали, щоб нас бачили. Тобто магазин відчинений.
Щасливі власники генераторів у приватних будинках скаржаться лише на одне.
На довгий час не повмикаєш, адже бензин – це теж кошти, ну, незручно. Розуміємо, що по-іншому ніяк, але сподіваємось на краще.
Альтернатива генераторам – сонячні панелі чи вітряки невеликої потужності. Але, за словами експертів, їхня ефективність перебільшена.
В нашому місті більша частина все-таки зимового періоду у нас без сонячних днів, хмари, і в такому випадку ефективність сонячної електростанції падає дуже суттєво. Навіть не хватить зарядити акумулятори.
якщо це буде потрібно. Вітряки також можна їх встановлювати, але вони повинні бути на певній відстані від будівлі. Тому для побутових споживачів це також на сьогодні не дуже доступний спосіб.
Не працює.
Михайло згоден з таким твердженням.
От. А ті панелі, вони дають можливість, щоб
Енергії від його двох невеликих сонячних панелей вистачає всього на кілька годин. Чоловік пояснює, такі прилади не розраховані на тривалі відключення.
терплю, тому що, ну, нема куди дітися. От. А як виходимо з положення? По-перше, я живу в приватному секторі. От. Там у нас поменше виключають електроенергію. Ну так от, пристосовуємося.
Мешканцям багатоквартирних будинків радять запастися ліхтариками, акумуляторами та павербанками. Наука нічого більше не придумала. Свічки ж зараз вважаються повним анахронізмом. Інша проблема – часті вмикання і вимикання електрики. Це негативно впливає на роботу побутових електроприладів. У такий час, розповідає експерт, деякі з них краще відключити від загальної електричної мережі.
Якщо є автомати ввідні або є розведена таким чином проводка вдома, що можна відключити окремих споживачів окремими автоматами, то бажано це зробити окрім освітлення, тому що стан електромережі, коли світло з'являється, нам в принципі невідомий. І наскільки буде завантажені там окремі фази, і що це може призвести в принципі до зміни якості електроенергії, може короткотривалої, може все-таки довготривалої, то бажано все-таки зробити таке відключення.
В такі періоди страждає не лише обладнання, нерви також на грані. Та психологи говорять, переживати негативні емоції – це нормально. І в кожній ситуації треба шукати позитив.
Давати собі змогу, знаєте, відпочити зайвий раз – це дуже дієва порада. Я проводила опитування серед своїх читачів, да, серед своїх клієнтів, де багато хто сказали, я став більше спати. Це класно, ну, один із плюсів, там, де ми можемо поставити такий один плюсик 100% при вимкненні світла. А друга такий плюсик, я почну з плюсів, да? Це люди почали грати в ігри. Настольні, да, вони підлаштувалися, фонарики якісь, да, свічки, все, що можна було. Грають настольні ігри, спілкування, да. Таке, знаєте, із гумору. Здавалося, що ми давно не спілкувалися зі своїм чоловіком, а він така цікава людина, да, з'ясувалось.
Пристосувалися вже, живемо.
Які незручності при цьому у вас є?
Ну, є незручності, ну з ними можна вправитися.
Приходится терпеть, потому что думаю, что они постепенно ослабляются как-то графики, но я думаю, что занимаются ремонтом или как.
Доводиться терпіти. А що робити? Це графіки можуть бути і лояльнішими, але маємо те, що маємо. Сподіваюся, все швидко відремонтують, мережі полагодять, звичайно, певні незручності є.
Ну, какие-то неудобства есть.
Якщо не можеш змінити, підлаштуйся під ситуацію. Це нині найкраща стратегія.
Це буде такою певною мірою відчуття контролю, яке ти можеш щось зробити. Тобто я знаю, що вимкнуть світло. Я вже підготувався, я купив собі там свічки, ліхтарики, купив собі їжу, яку не потрібно, да, може бути, не готувати або тільки розігріти. Купив собі якісь розважальні ігри на вечір, на два. І вже я більш-менш, це я вже щось контролюю. І рівень тривоги буде зменшуватися. І тоді ми будемо більш-менш себе відчувати безпечно.
Є й такі щасливчики, хто знає про відключення світла тільки з розмов знайомих.
Мій будинок підпитаний до станції Мудрьона, тому в мене світло є.
Завжди. А на роботі?
Завжди є. І на роботі я працюю на ArcelorMittal, завжди є. Так що да, я в цьому щаслива.
Тобто у вас ви завжди зі світлом, да? Фахівці відзначають, люди під час блекаутів стають ближчі одне до одного і починають цінувати прості речі.
Спочатку було важко адаптуватись дитині, наприклад, до цього, але зараз ми до цього вже більш-менш звикли і, в принципі, є розуміння того, чому нам відключають електроенергію. Тому що якщо ось цих балансуючих відключень не буде, то ми будемо без світла взагалі. Якщо це не робити, виникне така аварійна ситуація, яка призведе до пошкоджень на великих електростанціях, і їх відновити буде справою десятиріч.
Ігор Кононенко, Дар'я Юськова, Олексій Правицький, Ігор Притула, Олександр Домашов. Постфактум.